Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи С Б У з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію Р Ф, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож вказані заходи проводяться для недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірки даних про використання приміщень У П Ц для переховування диверсійно-розвідувальних груп іноземних громадян, зберігання зброї тощо, убезпечення населення від провокації терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд території та приміщень лаври для виявлення заборонених до обігу предметів, здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства.